Через хвилину вогонь розгориться, сер.
Чудово, місіс Хадсон прекрасно володіє розпалювати вогонь в каміні. А ось мій вірний друг та помічник Ватсон. Ви можете бути з ним такою ж відвертою, як і зі мною. Місіс Хадсон, будь ласка, принесіть чашку кави цій молодій леді. Я бачу, вона замерзла.
Не холод примушує мене тремтіти.
А що ж тоді?
Це страх, містер Холмс, страх.
Вам нічого боятися, я впевнений, що ми владнаємо всі ваші негаразди. Давайте пройдемо в більш комфортне місце.
Будь ласка, ваш чай. Сер, я чула про вас від місіс Парінтош, якій ви допомогли в хвилину горя.
Парінтош?
Дорога Елен, мені складно дати тобі пораду. Я знаю, що ти вразлива дівчина, але схильна до істерик. Як близька подруга твоєї матері, якщо побоювання не марні, то звернись до містера Шерлока Холмса по адресу Бейкер-стріт, двісті.
Парінтош. Так, я згадую цей випадок. Це було пов'язано з тіарою. Ще задовго до нашого знайомства, Ватсон.
А тепер розкажіть нам подробиці, щоб ми могли мати свої висновки про ваш випадок.
Мене звати Елен Стоунер. Я проживаю в будинку свого відчима. До речі, він досвідчений лікар. Нещодавно він відвідував Індію.
Ватсон також нещодавно був у Індії.
Так, при четвертому Тумберлендському полку. Продовжуйте, будь ласка.
Там вони одружилися з моєю мамою. Дорога, що сталося?
Чи не здається тобі, що хтось свистить по ночах? Надіюсь, ти не свистиш уві сні?
Звичайно ж ні. А що?
Останнім часом я чую, як хтось десь о третій ночі свистить. І я не можу зрозуміти, звідки цей свист доноситься.
Можливо, свистять ці ганебні цигани?
Ну, напевно, це все дрібниці.
Джулія! Джулія, що з тобою?
Стрічка. Це була стрічка.
Почекай. Я зараз покличу батька.
Іди до своєї кімнати, я сам розберуся.
Що, Аня, давай.
Хтось забув тест, чи не здається тобі?
Надо, Аня. Дорога, що сталося?
Переходите по... Муж, муж.
Что там меня спасал там?